That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! На ggdrop 11 тисяч GG поінтів, і ми сьогодні почнемо. І ні, сьогодні я порушу традицію і почну не з цього кейсу, не з цього кейсу, навіть, можливо, не з цього, хоча я його не так часто відкриваю спочатку. А я почну взагалі з кейсу, ну, якогось, давайте дуже з дивного якогось кейсу почнемо. Ну, наприклад, а чому з М4А4 не почати? Ну, от просто 1300 витрачаємо, і зараз дивимось. І видає, до речі, не окуп, так? <laughs> О боже, за 4. 1200, ну, приблизно в нуль видає. Я хочу перевірити одну тактику. Ми просто так фастом відкриваємо 5. Отак, 1600 видає, і так до нуля. І продамо все в сумі і подивимось, що випало, що не, ну, чи що купило, не окупило мене. Взагалі, як воно. Так, я намагаюсь не дивитись, скільки нам падає. Ну, зараз побачив, тому що монетка оця пролетіла, звісно. Так, ще раз, ще раз. І не вистачає навіть на один. Продаємо це все, і це мінус. Так? О боже, це 9 тисяч, да ну. Давайте по нашій старій добрій тактиці, яку я перевіряв багато-багато серій тому відкриємо просто цей кейсик теж до нуля, і він нас жорстко підніме, сподіваюсь. Ми витрачаємо 1700, видає приблизно в ноль поки що. О, це плюс. Ще. Оце плюс. Ще. Треба ще. Ну, це мінус великий, причому. І один. Відкриваємо. Ой. Так, і скільки випало нам? 9400. Угу, це в нуль. Давайте протестимо тепер. Ну, як протестимо? Ми вже тестили, я просто хочу таким способом підняти баланс собі трошки. Хоча б до 10 тисяч повернути, бо щось мені це взагалі не подобається. От дивіться, ми витратили 1700. На, ну те ж саме отримали, ладно. Ще раз. О, оце. От кожен би спін так було б. Ну, не так, не так, братан. Ну, хоча б ось так, типу. Ще два відкриваємо, дивимось. Продаємо, буде 10 тисяч. 9500, було 9400, якщо що.
Так що, ну, на рівному місці плюс. М-ка теж нас окупала, здається. О, nice, 2000 видала. Так, це. О, 2000. Давай, просто по 2000 видавай. Ну, не так. Ну, блін, ну це все компенсувало. <laughs> І зараз я десь в нулі знаходжу. Та ну ні. Ну, можна нормально видавати, хоча б отак от, хоча б невеличкий мінус. Ой, один відкриваємо, і це скільки мінус? 8, ой, 8700. Пішли калаші. Пішли калаші відкриємо. Можливо, серія не дуже комусь сподобається, тому що я відкриваю просто багато дешевих кейсів, ну, таких як оце АК-47, колекції і так далі, але я роблю це для того, щоб нафармити баланс, і поки що в мене не дуже це виходить. От перший окуп з калашів видав, може ще? Ні. Ну, до речі, не так сильно зливають вони, коли зливають. Так, отак відкриваємо. І, до речі, десь 9 тисяч у нас так. 9 тисяч. Пішли колекції якісь покрутимо. 21, 22 року, так. В принципі, непогана була. О, ну, в нуль видає, плюс трошки навіть. Ще 2. Ще 1300. Оце компенсувало. 1600. 2300. І почекайте, ми, по-моєму, в плюсі навіть, якщо я не помиляюсь. Продаємо це все. І 10 тисяч ми нафармили. І тепер ми можемо спокійненько відкрити 4 gambling бізнеси. І подивитись, що в цілому нам випаде. Блін, ні. Ладно, це нормально і це нормально. Окей. Ну, трошки зливає він нас. Підемо ейси повідкриваємо теж отак фастиком за 1500, видає 2300. Ще за 1500 видає 6. О, видає 600. Окей, це окуп. Це окуп. Це. О, 2700. Почекайте. От тому мені якби кейс Ace і подобається. Ну, це якось злило нас трошки. Але в сумі в нас 9900. Ми якби повернули трошки балансу. 4 кейси з бочками відкриваємо тепер. І дивимось, Deagle, nice. Ще щось? Окей. М-ка може спасати ситуацію. 8 тисяч відкрили за 7500. І вже 10 тисяч в нас є на балансі. В принципі.
Щоб відкрити. 10 тисяч. Covert можна на 4 тисячі. Сподіваюсь, випаде. Окей, це не так погано. Окей. І ще і Deagle. Ой, гарно як. Це 6. А, це 7 тисяч. Агенти 6 200, будь ласка. Видай просто топових агентів. Окей. О, окей. І. О, ладно, це дає. А скільки? Ні, це дає мінус. Ще 5? Ні, ще 5 я не хочу, точно. Хочу М-ки повідкривати. Можливо, зараз окупить мене. Просто дай якусь дуже таку рідку. Ну, оця, ну якби їй багато випадало, а так 1009 всього. Ой, 1009, 1090. Можна спробувати. Апгрейди не хочу в цій серії. Прям, ну, прям займатися апгрейдами багато. Можна відкрити оце і отримати. Ну, не окуп, так отримати. І тепер Зібарт, прямий конкурент. 5000. І сподіваюсь, він нас окупить хоча б. Окей, за 1000. Ні. О, за 3. І оцей за 1400, якщо. О, все одно непогано, 5500, плюс 500 є на рівному місці. І підемо відкриємо Джокера оцього. Блін. Треба. Бро, треба мені що покуп. Бро. А куди? Ну ладно, апгрейд. Апгрейд, вибираємо якусь суму по типу, ну, невисоку, щоб ці два окупило, це 1800, ще щоб я був в плюси, так сказати. SSG. Ой, SG 500 і не випадає, на жаль, у нас 10 тисяч на балансі. Можна зробити контракт, можна отак дві прокрутити за невелику суму. І, до речі, нас окупає. Але ми робимо контракт. Ми робимо контракт на 200. І, будь ласка. Просто видай щось непогане. Ні, ну як. Ой, 2000, давай повертай нас. 28%. Схоже. Згальмуй, гальмуй, якщо не гальмує. Оце прям печально. Це прям печально відбулося. Можна ще, в принципі, контракт зробити з трьох оцих. 5600. Витрачаємо. Deagle? Deagle? Окей. Може, навіть контракт трошки почекає. Трошки, да, трошки почекає контрактик. Ой, що я вимкнув? А, це мишка. Отак от за 3800. Nice. А що нас так. Почекайте, а чого нас окупає?
Почекайте. Я хотів взагалі контракт зробити, якщо що. Ну, один цей відкриємо, він же нас не зільє прям супер сильно. Просто потестимо шанси. О, ні. О, ні. Ха-ха, 1500. Ладно, відкриваємо одного Еліана, контракт поки почекає, а от Еліан видасть нам якусь пушечку зараз. Ну, Deagle це непогано. Оце б, звісно, вкусніше. О, 6500 ще. Не самий дешевий Deagle. Не найдешевший, точніше. Ще раз оцей. 3800. І отут видає нам повний неокуп. О, йдемо в контракт з цим. І контракт нас окупає, він може дати 9000. 2300. Головне, щоб більше 2300 видало нам. 1700, я зрозумів. Ну, давайте на 33333. Отак, на АВП. 42% шанс, і це, по-моєму, випадає. Да. Гальмує сильно, значить, випадає. У нас є 10 тисяч, і давайте вже трошки рухатись кудись. Рашей Рашбі відкриваємо один спокійненько. Нам падає. О, нам така фігня випадає. Я вас зрозумів за три. Ще один, ще один. Відчуваю, відчуваю. Треба, ну, треба відкрити, щоб він нас окупив. Ха-ха. О, ні. Оце я відчуваю. Погано, да? Відчуваю я. Окей, ну вже не дасть Deagle, вже просто зільє нас, дивіться, в нуль. Redline, ну це 2000.